Ми намагалися з вами разом уважно спостерігати за подіями у світі шоу-бізнесу, у фешн-індустрії, взагалі за новинами селебріті Голлівуду у дві тисячі двадцять третьому році. Було все – і весілля, і розлучення, і нові тренди, гучні розставання і романи багатих і знаменитих, скандали, феєричні камбеки, відміни, церемонії, творчі альянси, гучні скандали в кіноіндустрії. Якось було б трохи дивно розпочинати новий дві тисячі двадцять четвертий рік, не згадавши основні і дуже яскраві події, якими запам'ятався нам дві тисячі двадцять третій рік. Тому пропоную нам всім згадати найяскравіші події року, з яким ми попрощалися з вами, і, звичайно ж, тих знаменитостей, які яскраво відзначилися у минулому році. Звичайно, перш ніж ми розпочнемо, я хочу від щирого серця сказати вам дякую за те, що частину свого року, частину часу в минулому році ви присвятили моєму каналові. Це величезна гордість і величезна вам за це подяка. Я щиро вдячна вам, що ви були в цьому непростому році поряд зі мною, що ми розділяли якісь моменти, у чомусь не сходилися думками, але це абсолютно нормально. Цей поцілунок для вас. Я сподіваюся, що ми попрощаємося із обтяжливими подіями, з обтяжливими речами. Нехай вони залишаться у дві тисячі двадцять третьому році. Я впевнена, що ми, у нас буде багато приводів радіти і бути щасливими у новому році. Дуже сподіваюся, що цей рік принесе нам всім багато класних новин і, можливо, головну новину, на яку ми всі чекаємо. Всі українці розуміють, про що я. Тому впевнена, що ми на порозі нових звершень, нового прориву. Мені хочеться вірити, що Україна на порозі класного нового шляху у дві тисячі двадцять четвертого року. Обіймаю вас, цілую, тому <laughs> щасливого всім нового року. Я вже готова розпочинати. Я думаю, що випуск буде великий і пропоную розділити його на декілька частин. Тому, якщо ви готові, я вже давно готова розпочати згадувати найгучніші, найяскравіші події дві тисячі двадцять третього року, які ми всі з вами запам'ятали і відмітили для себе у дві тисячі двадцять третьому році. Поїхали! Давайте поговоримо про найбільш обговорювану пару. дві тисячі двадцять третій рік був небагатий на якусь безліч зіркових пар, які б об'єдналися, але не виділити цих двох селебріті в окрему категорію було б просто якось нечесно і несправедливо, бо саме цей романтичний союз став основою просто численних мемів, які посипалися і засипали весь інтернет. Звичайно, я про Тімоті Шаламе і про Кайлі Дженнер, безліч неоднозначних реакцій, порівняння Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе з мамою і дитиною. Здається, що жодна пара не викликала такої кількості обговорень, такої кількості обурення або підтримки з точки зору підписників і фоловерів. Є інформація про те, що цей роман є піар-романом, і він придуманий Кріс Дженнер, мам, матір'ю і Кайлі Дженнер. Трішки дивно це виглядає, бо дивним чином після новини про оголошення про їхні відносини у Кайлі запустилася нова лінія одягу, це Кай, який вже й отримав нагороду і потрапив у скандал. Ну а у Тімоті взагалі там супер багато новин. Це і фільм мюзикл «Вонка», і колаб із Картьє для промоушену Вонки, і безліч рекламних акцій, рекламних кампейнів, і рекламна кампанія знята Мартіном Скорсезе. Коротше, там дуже-дуже багато всього. Фото з телефоном у руці Кайлі із зображенням Тімоті Шаламе підливає масла у вогонь здогадок, а чи не піар-роман це взагалі часом. Фотографій папараці зробили небагато, але ми всі бачимо, що їм начебто комфортно одне з одним. Можливо, колись вони розкажуть про свою love story. Зовсім недавно Кайлі Дженнер була помічена на закритій прем'єрі мюзиклу «Вонка». На червону доріжку вона не потрапила, але на такому відповідальному для Тімоті Шаламе заході вона була присутня, ну начебто у якості дівчини. Але папараці вдалося сфотографувати закохану парочку у залі. Весіль було багато в цьому році, але найбільш обговорюваним, напевно, стало весілля Софії Річі і Еліота Грейнджа. Чесно признатися, до самого весілля парою мало хто цікавився, і якось вони просто окремо самі по собі там існували. Але, але однозначно варто підкреслити, що Софія Річі прокинулася знаменитою після її шикарного, розкішного одруження, яке пройшло у Франції у готелі Hotel du Cap et Hoc. Софі, звичайно ж, не з простої сім'ї, як ви могли здогадатися. Її тато – це поп-зірка Лайонел Річі, її сестра – це взагалі головна модниця двохтисячних років. До речі, хрещеним батьком Ніколі Річі був Майкл Джексон покійний. Софі непроста дівчинка. Декілька років вона зустрічалася із дуже популярним у Сполучених Штатах Америки Скоттом Дісіком. Це медійний діяч, колишній чоловік Кортні Кардашян, яка недавно народила дитинку. І все ж всі ці обставини для Софі не були тим е, сузір'ям, тим сплетенням зірок, які б зробили її суперпопулярною. Лише красиве весілля і співпраця із будинком Шанел е, чудовим чином перетворили дівчину на інфлюенсерку. Е, Для багатьох Софія Річі є прикладом тихої розкоші, так званого тренду Old Money. Це дівчина, якій дійсно насправді личить Шанел, тому що не всім <laughs> підходить цей бренд, але Софія Річі дуже гармонійно сюди вплітається в цю колаборацію. Зараз, начебто, Софія збирається запустити свою лінію одягу і кажуть, що Кайлі Дженнер так спішила з випуском своєї лінійки одягу Кай, аби випередити саме Софію Річі. Їхню пару із Еліотом Грейнджем дуже сильно люблять у соціальних мережах, особливо в Тіктоці, там, де Софія показує своє розкішне життя, але показує це із почуттям гумору, і це все оцінили фоловери. Софія дуже часто показує свій шалений гардероб, і чоловік це коментує. Наприклад, із останнього, там, де він коментував чоботи Лоеве, Еліот казав так: це виглядає як черевик для багатої качки, яка інших качок змушує крякати собі. Великий, широкий, шкіряно-джинсовий черевик. Парочка, звичайно, з почуттям гумору, тому рекомендую на них підписатися і подивитися їхні тіктоки. У категорії «Найгучніше розлучення року», звичайно, хочеться виділити декілька пар. Деякі гучні розлучення стали просто шоковою терапією для всіх фоловерів, для всіх підписників, які за ними спостерігали. По-перше, хочу виділити, звичайно, розрив Хью Джекмана зі своєю дружиною Деборою Лі Фернес. Також варто згадати Меріл Стріп з Доном Гаммером. Ну і, звичайно, скандальне розлучення Софі Тернер і Джо Джонаса не можу не згадати. Підписників просто шокували ці розлучення, особливо Хью Джекмана з Деборою Лі Фернес і Меріл Стріп з чоловіком, бо пари виглядали надзвичайно гармонійними, вони прожили дуже довго разом, понад двадцять п'ять років, у них є спільні діти, спільне майно, спільна історія величезна. Вони здавалися такими зразково-показовими парами, всі ми помилялися, і навіть такі, здавалося б, міцні пари можуть просто розсипатися як картковий будинок. Найцікавішим, напевно, являється те, що пара Хью Джекмана і Дебори Лі Фернес чесно зізналася про їхнє розлучення. А ось акторка Меріл Стріп, чиїм кланом сімейним просто захоплювався весь світ, яка була прикладом довгих, міцних відносин, на жаль, розлучилася зі своїм чоловіком, як виявляється, ще шість років тому. Тому це, на жаль, стало такою шокуючою новиною для усіх нас. Ну і розлучення Софі Тернер і Джо Джонас взагалі прогреміло на весь світ. Здавалося б, така класна, спокійна, ідеальна пара, але і вони розійшлися. У Джо Джонаса не вийшло облити брудом, як то кажуть, Софі Тернер, показати її з поганої точки зору, показати світові, що Софі Тернер погана мама, вона не слідкує за своїми дітьми, вона жертвує дітьми заради кар'єри. Але підписники розгадали всю задумку Джо Джонаса і стали на сторону Софі Тернер. Медійні персони також підтримали Софі Тернер, в тому числі Тейлор Свіфт. Коротше, там дуже заплутана новина, але я дуже рада, що весь цей хаос швидко якось закінчився, напевно, завдяки їхнім дівчаткам, їхнім донечкам. Напевно, лише заради них вони припинили це все, домовилися, тому що там здавалося, що масштаб цього розлучення буде <clears throat> просто гігантським, тому, тому що в цю історію були залучені навіть Європейський суд із прав людини. Зараз же пара домовилася про спільне виховання дівчаток і, слава Богу, все у них начебто вирішилося, щось поділили. Софі зараз закохана по вуха у аристократа Перегріна Пірсона, з яким вона надзвичайно щаслива. Все-таки слава, багатство <laughs> є класним афродизіаком для того, аби забути Джо Джонаса. Напевно, доля отак таким чином віддячує Софі Тернер за все те, що їй довелося пережити з Джо Джонасом, і нагородила її Перегріном Пірсоном.
Давайте поговоримо про головний фільм року. У цій категорії, з моєї точки зору, точно перемагає найгучніша прем'єра року. Це картина Крістофера Нолана «Оппенгеймер» про американського фізика Роберта Оппенгеймера. Велике відкриття, яке межує з величезною гігантською трагедією. Це єдиний фільм із тих, які я бачила у дві тисячі двадцять третьому році, який настільки мене захопив, як про який я думала ще тижні два. Передивлялася якісь розбори, що це відб-, що відбувалося, більше біографії про Роберта Оппенгеймера. Мені дуже хотілося ще більше покупатися в цьому. Напевно, всім нам, українцям, дуже непросто було дивитися цей фільм, тому що, ну, у світі останніх подій, я сподіваюся, що до цього, звичайно ж, не дійде. Коротше, фільм, який викликає суперсильні емоції, каст просто неймовірний, Кіліан Мерфі, Емілі Блант, Роберт Дауні-молодший, просто з нереальною якоюсь акторською грою. Це, напевно, найкраща його робота взагалі з усіх, які у нього є в доробку. Звичайно ж, акторська гра Флоренс П'ю, яку неможливо не відмітити. Касові збори у фільмі становили дев'ятсот сорок мільйонів доларів при бюджеті лише сто мільйонів доларів. Він став третім за популярністю кінопроектом у дві тисячі двадцять третьому році, пропустивши вперед лише Барбі і братів Супер Маріо у кіно. І я навіть сумніву не маю, що цей фільм однозначно буде відзначено на Оскарі, і дуже сподіваюся, що Кіліан Мерфі отримує свою першу нагороду. Що стосується серіалів року, то, напевно, хочу виділити тут Біф, Сварка на Нетфліксі. Дуже хочу, щоб ви його подивилися. Класний сюжет, який тримає до останнього. Також є класний фільм «Любе дитя», заснований на одноіменному романі Ромі Гусман. Там сюжет про те, що втеча загадкової жінки з жорстокого полону вказує слідчим на темну правду про нерозкрите зникнення, яке сталося тринадцять років тому. Цікавий інтригуючий серіал, але мій топ, який я хочу вам порекомендувати, якщо ви не дивилися, це серіал, який називається «Сайло. Таємниця бункера». Сюжет в тому, що десять тисяч людей, які вижили після низки воєн і катаклізмів, цих людей перемістили у величезний підземний бункер. Єдине, що пов'язує людей із зараженим, повністю закритим для відвідування світом, це камера, з якої транслюється зображення на різні екрани у бункері. Серіал, який дійсно тримає до останньої секунди, однозначно рекомендую вам його подивитися. Це мій топ цього року. Акторкою року, звичайно, я б виділила Марго Роббі. У цій категорії варто вшанувати головну білявку дві тисячі двадцять третього року, дівчину з неймовірною посмішкою, неймовірною зовнішністю. Її сотня перевтілень у фільмі «Барбі». Погодьтеся, що стільки рожевого і масового божевілля в цьому кольорі я просто <laughs> на нашій пам'яті світ, у світі такого не було. І я такого, наприклад, не пам'ятаю. Усі піддалися загальному божевіллю, впливу барбікору, краще та професійніше, аніж акторка Марго Роббі у дві тисячі двадцять третьому році. На цю роль взагалі когось із актрис важко навіть уявити, з тих, хто на даний момент живе.
Така довгонога, шалено красива блондинка з досконалою посмішкою однозначно варта згадування у категорію акторка року як одна з найяскравіших подій року, який пішов. Чого лише варта взагалі сама подія Барбігеймера, яка викликала шалений ажіотаж, через що переживав, до речі, сам Крістофер Нолан. Давайте поговоримо про актору року по залученості у кінокартинах дві тисячі двадцять третього року, по залученості у рекламних кампейнах. Мені б хотілося, звичайно, виділити, можливо, когось іншого, але варто визнати, що цей рік дійсно належить Тімоті Шаламе, як би нам, можливо, цього не хотілося. Обґрунтую. Режисери буквально рвали Тімоті Шаламе на частини, аби залучити його у свої кінопроекти. Тут я кажу і про другу Дюну Дені Вільньова, тут і про фентезійний мюзикл «Вонка» Пола Кінга, і в роуд-муві цілком і повністю Луки Гуаданьїно. І тут ми ще не говоримо з вами про участь Тімоті Шаламе у рекламних роликах на кшталт Bleu de Chanel, який знімав сам Мартін Скорсезе, і про модні виходи на килимові доріжки. Тож саме Тімоті Шаламе, звичайно, головна зірка і головна <laughs> надія Голлівуду минулого року. Давайте подумаємо над питанням «Головна співачка року». Ну, тут уже журнал Time дав нам свою відповідь, назвавши Тейлор Свіфт людиною року, і, безумовно, є за що. Успішний музичний тур, концертний фільм, заявлений в одній із номінацій на «Золотий глобус», круті сингли і багато інших заслуг у цій номінації просто так не виграють. Творчість Тейлор Свіфт хоч і розрахована для здебільшого американського слухача, українські слухачі менше співвідносять себе із її творчістю, але за рівнем популярності, заслуг та гонорарів вона точно вже не перший рік у топі різноманітних рейтингів. Тейлор Свіфт однозначно варта цієї нагороди, і навіть трагічні події, які відбулися на її турі у Бразилії, не змогли якось віддалити цей титул від Тейлор Свіфт. Слава Богу, вона, а не Путін. Ну, а її роман із Тревісом Келсі став фінальною краплею у скарбничку гарних новин про Тейлор Свіфт. Тейлор Свіфт, до речі, щасливий купідончик, вона дуже сильно допомагала Софі Тернер, давала їй своє житло на час процесу розлучення із Джо Джонасом. В цьому році запам'яталися також і її браслетики дружби. Ну, ось кому точно потрібно запускати бренд біжутерії або якийсь ювелірний, так це Тейлор Свіфт. Ну, всьому вона <laughs> може зробити фінанси. Ця дівчина має великий вплив просто навіть на світову економіку і не менша популярність у різнокольорових, уже канонічних браслетиків Best Friends. Традиція обміну цими браслетами, якщо ви не знали, народилася із тексту однієї з пісень Your Own Kid twenty twenty-two. So make the friendship bracelet, take the moment and take it.
Звичайно, згадуючи найголовнішу співачку, найкращу співачку цього року, хочеться виділити ще, до речі, не менш популярну співачку та акторку, яка цього року, напевно, відродилася як птаха Фенікс, повернення якої чекали безліч її фанатів. Вона дуже розбурхала громадськість своїм треком Flowers, присвячений її колишньому, походженням її колишнього Ліама Хемсворта, відсилки і пасхалки, з якого досі розгадують. Я думаю, що ви здогадалися, що мова йде про Майлі Сайрус, про її пісню Flowers. Тільки лінивий не наспівував її цього року, не додавав собі у плейліст, скільки кавер-версій, скільки тіктоків вийшло на цю пісню. І, звичайно ж, вийшло безліч мемів про силу фемінізму. Тільки один кліп чого вартий, там, де вона в цій шаленій сукні вінтажній. З моєї точки зору, точно Майлі Сайрус і Тейлор Свіфт у топі в цій категорії дві тисячі двадцять третього року. Згадуючи співаків року, головний приз у цій номінації, з моєї точки зору, отримує красунчик Гаррі Стайлз завдяки його грандіозному світовому турові, який відбувався, який продовжувався два з половиною роки і завершився в Італії. Безліч підписників стежило за ним у соціальних мережах. Його світове турне Love on Tour визнане одним із десяти турне, яке найбільше продавалося у всьому світові. Вона стартувала, звичайно, після затримок, пов'язаних із ковід дев'ятнадцять у вересні дві тисячі двадцять першого року. Його шоу відвідало понад чотири з половиною мільйонів шанувальників. Тур зібрав близько шістсот мільйонів доларів. Одну із пісень для Гаррі Стайлза зрежисувала українка, талановита українка Таня Муїньо. Це ще один приклад для гордості за талановитих українців, які всьому світові показують силу свого таланту і красу свого бачення світу. Я впевнена, що в цьому році ви також хоча б декілька пісень, але додали собі у плейліст. І взагалі люблю Гаррі Стайлза за його творчість, за його пісні, за його вайб, за його неймовірний і не схожий ні на кого стиль і ставлення до життя. Незважаючи на шалену популярність, на велику кількість підписників, на можливості, він все одно залишається простою людиною, з якою хочеться контактувати, до якої хочеться доторкнутися підписникам, не схожий на інших, він не відлетів дуже далеко десь за межі стратосфери і продовжує просто бути простим хлопцем з сусіднього двору, але при цьому настільки приховувати подробиці свого особистого життя і навіть на прем'єрах вдавати, нібито він не знайомий зі своєю дівчиною Тейлор Рассел. Давайте згадаємо про інфлюенсера року. У цій категорії спочатку я подумала про Селену Гомес, але зважаючи на те, що останнім часом вона дуже багато сперечається зі своїми підписниками, плюс є багато питань до Бенні Бланко, її нинішнього коханого, тому однозначно в цій категорії хочеться віддати пальму первенства Хейлі Бібер. Це дійсно найголовніший інфлюенсер дві тисячі двадцять третього року. Я не втомлююся дивуватися тому божевіллю, яке вона може створювати, божевіллям на всьому, що робить ця дівчина, що вона носить, який вплив має вона на свою аудиторію.
Хейлі Бібер дійсно виросла із категорії дружина Джастіна Бібера. Вона змінила ставлення до себе. Її статус зміцнився ще завдяки створенню свого персонального б'юті-бренду Rhode. Її блиски – це абсолютний хіт соціальних мереж і абсолютний бестселер. Тепер Хейлі Бібер вважається не лише модною іконою, а і б'юті-іконою, чий макіяж і манікюр намагаються повторити безліч дівчат у всьому світі. І ще до її лав шанувальниць з останнього часу, напевно, долучилися також і домогосподарки. Хейлі Бібер створила кулінарне шоу на Ютубі під назвою «Що на моїй кухні». Шоу стане, до речі, благодійним. Хейлі купуватиме інгредієнти для програми у некомерційної організації, а продюсери проекту зроблять пожертву Action Opportunity Fund. Так, я згодна, що не всі люблять Хейлі Бібер, але її вплив на свою аудиторію неможливо ігнорувати, саме тому вона переможець у цій категорії. Давайте поговоримо з вами про найбільш обговорювані мемуари дві тисячі двадцять третього року. Звичайно, тут варто виділити три. Це мемуари принца Гаррі, мемуари Брітні Спірс, The Woman in Me і мемуари Меттью Перрі «Друзі, коханки і велика халепа». Мемуари Брітні ми обговорювали окремим випуском все, що їх стосується. У них, звичайно, поп-зірка розповіла про найтемніші епізоди свого життя, про стосунки з Джастіном Тімберлейком, про те, як вона зробила аборт від нього, як він її кинув по телефону через смс-ку, про багаторічний аб'юз від свого батька, від своїх рідних, про сексуалізацію її сценічного образу. Брітні Спірс підсвітила темне минуле Джастіна Тімберлейка, але по великому рахунку там немає якихось суперскандальних великих викриттів, окрім зловживань з боку її родини. І натомість є дуже печальна історія про славу і руйнівний вплив грошей. І, можливо, якийсь проблиск надії для жінки, чиє життя було повністю зрежисоване іншими людьми. Настав час перестати бути кимось, ким мене хочуть бачити, пише Брітні Спірс. Настав час справді знайти себе. Неможливо читати жінку в мені і не відчувати обурення і сум щодо того, через що довелося пройти Брітні Спірс, про те, наскільки сірим став її світ, говорить одна із крихітних деталей із її нового життя. Вона пише так: «Тепер я знову можу їсти шоколад». Я думаю, одна ця фраза коштує багато-багато чого. Але одними із головних мемуарів цього року, які перевершили навіть мемуари Брітні Спірс, звичайно ж, стали мемуари Меттью Перрі. Ми також про це говорили неоднократно. двадцять восьмого жовтня, на жаль, актора не стало, і книга пояснює дуже багато речей, які відбувалися у його житті. Меттью Перрі часто повторював, що за життя наробив дуже багато помилок, що залежність – це хвороба, і те, що кожна людина має другий шанс, і цей шанс передусім саме ви маєте дати сам, самі собі. Ця книга закінчується описом того, що Меттью Перрі живе у сам у красивому будинку у Каліфорнії. Він мріє одружитися, він мріє стати батьком і допомагати таким же, як і він, залежним людям. Єдина відповідь на запитання, чому я ще живий, пише актор, це те, що я маю допомагати іншим.
Звичайно, зараз ці слова читати дуже боляче після передчасної смерті актора. Я нагадаю, що Меттью Перрі створив свій фонд допомоги таким же залежним людям і все одно залишив після себе такий слід. Ну а відносно мемуарів принца Гаррі, звичайно, вони наробили дуже-дуже багато шуму. Це може бути темою окремого випуску взагалі, але, звичайно, для королівської родини це було шокуючою новиною. Меган і Гаррі, звичайно, відмітилися в цьому році. І Меган, до речі, взагалі являється однією із найнегативніших популярних селебріті, але із поганої точки зору. От вона і, напевно, Джада Пінкетт Сміт, ті це дві зірки світового рівня, яких просто дуже сильно не любить аудиторія за їхні відношення, за їхню зверхність, за їхні амбіційність і те, що вони крокують по трупам, по головам. Ось так. Напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво, який із творів, який із мемуарів цього року головний саме для вас. Мені буде цікаво це почитати. Головним трендом року, звичайно ж, являється old money або тренд на тиху розкіш, тренд, якому в дві тисячі двадцять третьому році поклоняються абсолютно всі, від модних дизайнерів до власників меблевих фабрик. Раніше цього стилю дотримувалися багаті спадкоємці, але після перегляду серіалу Succession спадкоємці <laughs> такими хочуть бути абсолютно всі. Цей серіал, звичайно ж, підживив великий інтерес до цього тренду. Наприклад, Шив Рой, це одна з головних героїнь цього серіалу, однозначно є втіленням головних якостей тихої розкоші. Тут про мінімалістичний одяг, витончене пошиття, про вишукані непристойно дорогі аксесуари. Після перегляду цього серіалу всім захотілося приміряти цей тренд, звичайно, на собі. Нині логоманія більше не в моді. А тепер у пошані базові кольори, гідна якість, лаконічні фасони, кашемір. Одним словом, все, що потрібно, аби справити враження людини, у якої все добре і у фінансовому еквіваленті також. Естетика old money – це про статусність, багатьом він відкликається, тому однозначно цей тренд є трендом дві тисячі двадцять третього року. Нехай перша частина закінчиться саме на цьому моменті. Ми з вами продовжимо у наступному випуску. Дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим. Пишіть у кожній з категорій, хто для вас є переможцем, яка подія згадується вам найбільш яскравою у дві тисячі двадцять третьому році. Ми дуже скоро з вами побачимося. Дякую, що ви відвідали мій канал. Дякую, що долучилися. Всіх з Новим роком. Будь ласка, не забувайте про величезні обстріли, які зараз ідуть. Неможливо на це не реагувати. Я хоч і записую це, посміхаючись вам, і, але все одно на душі дуже сильно боляче, тому що те, що відбувається, особливо останні дні, ці всі масовані обстріли, терористичні атаки і геноцид українського народу, просто опускаються, звичайно, руки. Але, будь ласка, продовжуємо підтримувати наших хлопців та дівчат з зе ес у, щоб вони дали гідну відсіч і відпір загарбникам на локальному рівні. Будь ласка, не проходьте повз <laughs> притулки, Будь-яка допомога нашим чотирихлапим друзям, бездомним чотирихлапим друзям, яким максимально важко зараз без нашої допомоги, вони просто не виживуть. Долучайтеся, будь ласка, лише до перевірених зборів, до зборів, яким ви довіряєте. Я дуже на вас розраховую. Сподіваюся побачити вас у новому випуску. До зустрічі! Все, bye-bye!